Розділ чотирнадцятий я глянув, і ось агнець стоїть на Сіонській горі, а з ним сто сорок чотири тисячі, що мають ім'я Його і ім'я Отця Його, написане на своїх чолах, і почув я голос із неба, немов шум великої води, і немов вук міцного грому. І почув я голос гуслярів, що грали на гуслах своїх, і співали, як пісню нову перед престолом і перед чотирьома тваринами й старцями. І ніхто не міг навчитися пісні, окрім цих ста сорока чотирьох тисяч, викуплених від землі це ті, хто не осквернився з жінками, бо чисті вони. Вони йдуть. За Агнцем, куди він іде, вони викуплені від людей, первістки Богові, й Ангцеві, не знайшлося Бо підступу в їхніх устах, бо вони непорочні. І побачив я іншого ангела, що летів серед неба і мав благовістити вічну Євангелію мешканцям землі. І кожному людові, і племені, і язику, і народові. І він говорив гучним голосом Побійтеся Бога, та славу віддайте йому, бо настала година суду його і вклоніться тому, хто створив небо і землю, і море, і водні джерела. А інший, другий ангел, летів слідом і казав Упав, Упав Вавилон, город великий, по вином розпусти своєї! Він напоїв усі народи. А інший третій ангел летів услід за ним, гучним голосом кажучи: Коли хто вклоняється звірині та образу її. І приймає знамена на чолі своїм чи на руці своїй, то той питиме з вина Божого гніву, вина незмішаного в чаші гніву Його, і буде мучений в огні і сірці перед ангелами святими та перед агнцем. А дим їхніх мук підійматиметься вічні віки, і не мають спокою день і ніч усі ті, то вклоняється звірині та образу її, і приймає знамено імення Його. Тут терпеливість святих, що додержують заповіді Божі та Ісусову віру. І почув я голос із неба, що до мене казав: Напиши, блаженні ті мертві, хто з цього часу вмирає в Господі. Так каже дух. Вони від праць своїх заспокояться, бо їхні діла йдуть за ними слідом. І я глянув, і ото біла хмара, а на хмарі сидить подібний до людського сина. Він мав на своїй голові золотого вінця, а в руці його гострий серп. І інший ангел вийшов із храму і гучним голосом кликнув до того, хто на хмарі сидів. Пошли серпа свого жни, бо настала година пожати дозріло бо жниво землі. І той, хто на хмарі сидів, скинув додолу серпа свого, і земля була вижата. І інший ангел вийшов із храму, що на небі, і він мав гострого серпа, і інший ангел, що мав владу над огнем, вийшов від жертівника. і він гучним голосом кликнув до того, що мав гострого серпа, говорячи. Пошли свого гострого серпа і позбирай гроно земної виноградини, бо грона її вже доспілий. І Ангол кинув додолу серпа свого і зібрав виноград на землі і вкинув велике чавило Божого гніву. І потовчене було чавило за містом, і потекла кров і щавила аж до кінських вуздечок на тисячу шістсот стадій.